Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня. Зараз буду сіяти томатики, помидорки. Дивіться, який ґрунт я приготувала. Ґрунтик такий м'якенький. Тут у мене частина лісової землі з-під акації і частину торфу. Це торф ось чистий, а сюди я додала, якусь частину додала сюди. На глаз наколотила такий ґрунтик. Зараз поставлю камеру і покажу, як я буду їх сіяти. Дивіться, в мене багато сортів помидорів, дуже багато, тому я їх буду висіювати всі ті, що в мене є. Тому деякі в мене лежать уже два-три роки, не знаю, схожість їхня, буду висіювати всі. Це все те, що залишилося, бо я вже посіяла, зараз покажу. Дивіться, сію я таким методом, можна так сказати. Насипаю в такі стакани, це стакан десь триста мілілітрів. Насипаю отак половинку ґрунту, цього, що вона приготувала, ось отак. Потім поливаю водичкою. Дивіться, дренажних отворів у мене тут немає. Я контролюю, скільки потрібно водички. Стаканчик прозорий, то можна побачити, що скільки водички набралось. Так, це не хватило. Так, дивіться, ось, ось, оце скільки водички хватить. Нам не треба, щоб воно там кисло. Ось, бачите, вона оця вся пройде туди і буде все добре. Потім беру насіння, ось з пакетика витягую. Тут різні в мене якби сорти, і високі, і малі, але я буду висіювати всі. Ось от ті, що в мене залишилось. Ну, тут їх ось штук десять. Може, й того немає. Ось. Засуваю оцю етикеточку в пакетик, закриваю зип-пакет і степлером прищіпую оцю назву. Друзі, так вже роблю два роки, і мені дуже якби, це зручно. Тому якби, кожен помидорчик треба підписати. А в оцих зип-пакетиках вони не, не промокнуть, оці назви, ось, що написані. І потім не поливаю зверху, водички там хватає. Дивіться, скільки водички пройшло. Далі вона пройшла, став стаканчик мокренький. І беремо ось торф, ось у мене стоїть, і торфиком зверху присипаємо. Невеличкий такий. Ну, в принципі, все. Так, наступний беремо теж.
Наступний так само. Беремо, висипаємо оце насіннячко помидорів, засуваємо сюди назву. В цьому році хочу зібрати колекцію помидорів, томатиків, які мені подобаються, і буду з них збирати насіння. Друзі, це у мене, у мене там є сортів сім гібридів, але всі остальні у мене не гібриди, а сортові. З них можна збирати насіння і мати свої томатики. Так, давайте я зараз все зроблю і потім покажу. Так, дивіться, скільки в мене вийшло. Оце ось такий ящичок. Це кожен стаканчик, це різний сорт. Да, в цьому році багато в мене буде сортів. Тут будуть і низенькі, і високі, різні. Але я вам казала, що хочу, щоб у мене були гарні сорти і зібрати свої насіння з тих, що мені сподобались. Дивіться, ось сухеньке прикрила торфиком. Тепер беремо і прибризкуємо так. Не треба сильно зволожувати, тому що у нас ґрунт там всередині мокрий. Трішки. Так, давайте я побризкаю, потім включусь, покажу, де вони в мене будуть стояти. Так, будуть вони в мене стояти під підсвіткою. Ось, о, видно підсвіточка, да? В приміщенні. Чому в приміщенні? Тому що в теплиці великі перепади в мене температури. От зараз там тридцять п'ять градусів жари, а ночі і на вулиці температура понижується, і в теплиці буде. В общем, такі скоч... стрибки температури — це не сильно якби гарно для томатиків, для всходи, для всхожості томатиків, помидорів. Так, тому вони в мене тут прикриті плівочкою. Тут в мене двадцять два двадцять чотири градуси. Ось о, і ці ось кришечкою прикрила. І будемо наблюдати. Я думаю, дня через три-чотири вже будуть якісь сходи. Ну, якщо, друзі, буде в мене час, я вам покажу. Тут ось у мене, це ось мої баклажанчики. Немає коли вам показати, як воно все взійшло і як воно росте. Це ось перчик. Ну, звісно, треба вже їх виносити в теплицю, але ж ці стрибки температури ще не сильно. Перчик любить тепло. Так, це баклажанчики мої. І отам ото ціла куча різних, різних перчиків і всього остального. Так, буду закінчувати. Всім гарних сходів і мирного неба. Всім пока.